Одягаюсь у Sinsay восени, частина перша. Завжди було цікаво, чи в Sinsay є щось гідне на осінь. Подивимось. І перший образ. Мені він дуже сильно сподобався, він такий м'якенький, комфортний. Ось ця дублянка – це взагалі любов. Рюкзачок під замшу 659 гривень. Якби вона була натуральна, взяла б. І уги також дуже зручні. Кому і так взимку не холодно, можна спробувати ось без цього капелюшка. Згодна, він на любителя, так, по-моєму, набагато краще. Єдиний мінус, що вся шия гуляє на вулиці. І другий образ. Це також дублянка, вона мені сподобалась іще більше, яка вона м'якенька, який тут матеріал, я вам не можу передати. На ніжках класика, чорні чоботи. Я такі самі собі купила, тільки шкіряні. Якби не бачила ціну на дублянку, ніколи б не подумала, що вона не натуральна. Дійсно дуже приємний матеріал, єдине, що коротковата. А ще вона застібається і можна носити навіть без шарфа. Рукави підкочуються. По-моєму, сюди ідеально підходять і чорні навушники. Як на мене, 10 з 10, а як вам, діліться. Наступний образ вже на більш холодну зиму, тут і шарф із кашеміру. В цілому непогано, хоча він мені здається занадто якимсь об'ємним, але дуже теплий приємний шарфік. Сумочка мені також така подобається. Усе разом виглядає дуже елегантно, але є і мінус. Зблизька це справжній чебуратор, як моя мама називає, дійсно дуже штучне хутро і неприємне навіть на дотик. І знову занадто відкрита шия, я б у такому, мабуть, взимку замерзла. В цілому 4 з 10. Став лайк і підпишись, щоб не загубити. Буде друга частина. Одягайся у Sinsay восени, частина друга. Осінь буває різна, тому давайте розглянемо більш легенькі варіанти. Ну це я не знаю, що чи то піджак, чи то курточка. В описі написано курточка, але вона занадто коротка, хоча це мій розмір. Сама косуха досить непогана, непоганої якості, але дуже шкода, що вона така коротенька, мені прям не подобається. Другий образ по праву можна назвати провальним повністю. Ніби вийшла з дому в чому попало. От єдине, що кросівки гріють душу, які вони класні. А та куртка, мало того, що не мого розміру, та ще й коротка, та ще й незрозуміла, шапка сюди не підходить, все якесь не таке. А тепер наступний образ. Оце мені вже подобається, його можна і на теплу, і на холодну осінь. Куртка дуже тепла, але при цьому легенька, вона ще так переливається, камера не передає. І кепка сюди чудово підходить. Ну, взагалом мені дуже подобається. Тепло, комфортно, зручно. І навіть діснеївські кросівки можна залишити, хоча, якщо чесно, я би все-таки обрала ось такий більш класичний варіант. Тут ще навіть капюшончик є, все, я обожнюю цю куртку. І ці чоботи під замш теж дуже подобаються, хоча одягати їх важкувато. В цілому образ вважаю вдалим. І останній на сьогодні образ, ну це якщо у вас є своя машина і вам треба швиденько десь вибігти у справах, ненадовго. Дуже подобається цей кашкетик, хоча, як на мене, він занадто легенький для осені. Знову вдало вписуються чоботи, але ця накидка у зав'язаному вигляді взагалі не дуже виглядає. Більше як для фотосесій. Пишіть в коментарях, який образ вам більше сподобався.